Ми в Горіхуватці. Ми йдемо в сторону Деміївської площі, де зараз ліквідують аварію на тунелі метрополітену. Ми насправді не збираємося в метрополітен, ми досліджуємо річку. Ми йдемо в притоку, де дуже давно ніхто не був, а в ті поодинокі рази, коли хтось був, до кінця вони точно не доходили. Тут будуть два великих роги, розгалудження очікується, одне в сторону бібліотеки Вернадського приблизно, інше в сторону Деміївського ринку, яке буде перебито котлованом метрополітену, я думаю. Поки що ми тільки зайшли в відгалудження самої річки. На дворі чудовий літній день, шанси дощу два відсотки, хоча зараз місяць досить нестабільних погодних умов. І ми продовжуємо наш маршрут. О, це стара канава, вона не дуже висока, приблизно вздовж заводу «Рошен». Десь в році п'ятому вона стояла відкритою, і місцеві жителі, хто ходив на транспорт, на роботу вранці, її переступали, тому могли бачити річку Горіхуватку, як вони думали, у всій красі. Насправді цей водотік складно назвати Горіхуваткою. Зараз це її приток, але скоріше це залишки совки. Про це трошки пізніше. О, ви бачите банкетки. Для того, щоб вода не застоювалася і не утворювала осад, для нормальної недощової течії робляться лоток. Лоток забезпечує сталу швидкість руху води і убезпечує від заносів. Лотки стали з'являтися в гідросистемах не одразу, їх винайшли і придумали трошки згодом, тому більш старі системи, наприклад, не мають лотків у камерах. І через це в камерах одразу утворюється багато осаду. Це може бути такою дотичною ознакою віку підземної гідроспоруди. Зараз ця канава накрита, рухатись тут треба, як ви бачите, в повному приводі. Зараз ми наздоженемо нашого спеціаліста і спитаємо його. Добрий день! Є хвилинка? Так? Як вам ця гідроспоруда?
Е, дуже задоволений. Тут, ну, зараз не так вже добре, але спочатку був пісок і було приємно повзти. Але зараз, бачите, каміння всюди, сміття, от скло. Тож треба бути обережним і повзти вже повільніше.
Е, з приводу походження цього тунелю, на старих картах, якщо подивитися, Е, Совка, ну, яка, ви знаєте, впадає десь в районі сучасної Ocean Plaza в Либідь зі сторони, власне, Совок, зі сторони Совських ставків, вона протікала, виходить, там, де сучасний завод «Рошен» каналом. Ззаді сучасного заводу «Рошен» було озеро, чи скоріше технічний ставок. І потім все це зливалося в Горіхуватку в районі, де Саперна Слобідська впирається в маргаринний завод зараз. Тобто оцей конкретний, оця гідроспоруда, ми туди йдемо ще в сторону Деміївської площі. Скоріше історично це гирло Совки в Горіхуватку. Совка впадала в Либідь е, разом з Горіхуваткою. Тому ми не можемо казати, що це прям Горіхуватка-Горіхуватка, бо Горіхуватка пішла в сторону Горіхуватських ставків, це від нас приблизно в тому напрямку. А це, ну, її приток сто процентів. Але я б казав би, що це гирло Совки. Або, як мінімум, якийсь там цукровий приток на честь цього ставка. Колишній цукровій фабриці, чи що там було до Рошену.
Да, ще в дев'ятнадцятому сторіччі.
Так, погнали, роздивимось, що там за камера попереду. Зараз там має бути дуже цікавий ход.
Погнали!
Діаметр став вже меншим, ми повземо. Але насправді це сумарний діаметр, це не єдина труба колектору. Щас побачите. Отак. Добрий день.
Доброго дня.
А чому труби отак ідуть одна над іншою? Можете розказати?
Це йде е, обхід піш-, е, підземного пішохідного переходу під дорогою. І щоб е, цей колектор постійно не затаплювався повністю під вінці, тут зверху покладена ще одна труба, щоб воно заповнювалося і протікало далі без виливання на вулицю.
Клас! Це підземний перехід у тебе за спиною виходить.
Саме так.
Ми його обходимо.
Пройшли ми звідти, зробили поворот на дев'яносто градусів. Зараз е, повземо вперед і знову буде поворот наліво вже на дев'яносто градусів знову, і ми повернемось в наш колектор, де ми і були.
Клас. Що, вперед?
Так, погнали. Ну, як ви бачите, зараз трохи стало нижче, е, більше піску на дні. Тому ми так повземо, але все ще приємно, дуже чілово і кайфово повзти по пісочку в прохолодній водичці. <laughs>
Да, кстати, стало відчутно прохолодніше. Бо до цього прям була кардіологічна небезпека.
О, а тут у нас починається вже прям глина.
Ой, тут так приємно продуває. З лівньовочок з оцих.
Ого, прикольно, воно таке приємне. <laughs> Не те, що каміння оце.
Да.
Йдемо вже майже по лікоть, провалюючись
Опа!
просто от в таку пульпу, от такими шматками.
Це пульпа йде з метробудівництва, чи вона тут завжди?
Е, не знаю, як раніше, я тут ніколи не був, але я зараз якраз будують метро, і це можна пов'язати одне з іншим, що вони з- з- зливають запульповану воду десь в цей колектор, чи воно вимиває.
Ні, правильно, там, по ідеї, де зараз котлован, там була лівньовка колись з цього притока. Але я на старих картах дивився, тут теж було, ну, пісок відмічений. Я не знаю, чи пульпа була, чи не пульпа.
Ну, місцями пісок, але тут саме зараз отака от глиниста субстанція.
Чимось пахне?
До речі, якимось бетонною сумішю. Ну, знаєте, от на таких от будівництвах нових, коли тільки побудували якісь бетонні стіни, от такий от запах стоїть.
Угу. Свіжий запах будівництва.
Да, сві- свіжий запах будівництва.
Ми в запульпованій ділянці, ось моє коліно. А ну і чига, порухайся,
От,
А нет, дальше нормально.
щоб було видно.
Это в одном месте такой твердоватое дно.
от якось от так.
Да.
Водичка пошла. Такая чистая, приятная.
Фу. Клас. О, тут пісочок якийсь з'явився.
Кажу, коли я починав цим займатися, я думав, що ми будемо бігати по секретних підземеллях Сталіна від охорони.
А виявилось он воно що.
Боже, на це навіть дивитися боляче.
А?
Дивитися боляче.
<laughs> Нормально. О, ні, тут краще.
О, дальше труба чистая.
О, ніштяк.
Так а це що, запульпована вода звідси лється?
Похоже на то, тут вода теплее по ощущениям. Возможно, тут, в принципе, вышли еще какие-то дружбы народов, и эта труба со временем может идти уже в сторону этого будівництва.
Запульпована ділянка лишилася за спиною. Там десь попереду камера, яку я нещодавно знімав. Далі колектор трошки піднімається, тут вже пісочок, не пульпа.
Іноді такі камінці.
Да, але далі у нас починається абсолютно чиста труба, в якій з дігу, з дігерів ще ніхто не був.
Тут да, вже все.
Да, тут взагалі тупо ніхто не був до нас. Тобто це все, це ми, межі дослідженого.
Тера інкогніта.
Угу.
В'йо до пригод. Розминаємося з кабельною мережею.
Вау!
десятикіловатні, десятикіловольтні кабеля, напевно, я не впевнений.
Це телефонка, це слаботочка.
А, це слаботочка телефонна, мене поправляють. Азбестові короба. Досить часте явище, виконане непогано. Прямуємо далі, там, кажуть, ще цікавіше.
Вау!
Заціни.
Вау!
Вже поверхня, і там дуже жарко.
Да, колись колектор уходив прямо, потім все змінилося. Це вже дві тисячі сьомого року труби.
Ага.
От, сімірка. Е- Але да, виходить, що це приблизно в один час з реконструкцією цього велетенського переходу на автовокзалі робили. Виходить, що з Дігір'я тут вже точно ніхто не був. Тейп, якщо долазив, він ходив раніше, ніж це все відбулося, мені здається.
Угу.
Ну, якщо його карта шостого року, а тут труби сьомого.
І він не доліз, бо там було зами- забито.
Так. Зараз буде поворот направо.
Направо.
Угу.
Цікаво.
Так. Складно це показати. Тут одна забутовка, колись труба йшла тут. І виходить, що в мене за спиною інша. Таке колишнє перехрестя. Тобто трубу тут переклали перпендикулярно тому, як вона колись ішла. Скоріше за все, це пов'язано з будівництвом і ремонтом великого підземного переходу біля автовокзалу. А зараз трохи про те, як ми визначаємо, де ми знаходимося. Вон дірочка з-під люку. Наближуємо. Не знаю, чи видно. Але оця сірість – це естакада моста. Естакада тут одна, це, власне, і є автовокзал. Тому ми приблизно маємо розуміння, де ми, що ми і як ми. Плюс прикидаємо по довжині пройденого шляху. Якось так. Розходимось з водопроводною мережею. Опа!
Ого.
Досить глибоко.
Фух, давайте вперед.
Щас тут поки немає місця.
Я після цих слів про кварцевий граніт ніколи так багато уваги не звертав на камінці.
Ану, посвітимо поки вперед.
Трохи петляє.
Петляє, да. Чую попереду щось дзюркочить.
Та, є таке. До речі, граніт із кварцем. Кварцевий.
А мені здалося, на носа фікала, але да.
Ні, ні, це.
Тепер я бачу, що це дійсно геологія.
Зараз я тут а, карту намалюю.
Що тут в тебе?
Пластикова труба. Точніше, композитна.
Спіропласт. Клас. Да, і ми відчутно піднялися по вертикалі.
О, так. Тут іде дуже добрий підйом.
Тут навіть є етикетка Рура Г Р П Д Н тисяча і судячи з літер, можливо, це Чехія.
Рура – це труба.
А на якій мові?
Чешська, польська. В польській, здається, точно, я не пам'ятаю. Я десь бачив в тематичних відосах від е, західних слов'янських колег про каналізацію. Але да, рура – це труба. Так, закінчилась нова труба і почались дуже старі труби. Похоже, ми дійшли до кінця ремонту.
Да, старі труби навіть невідомо наскільки старі. Але це десь перша половина двадцятого століття.
Да, видно сліди опалубки на трубах, лівньовка, багато дрібноти впадає. Тобто це вже верхів'я колектору. Тут ще пластикова труба.
Так, і вона дуже слизька. Тут не дуже зручно повзти. Треба обережно.
Ну так, да, вона зроблена слизькою, щоб сміття не затримувалось, але через це по ній пересуватися буває навіть небезпечно, а інколи дуже весело.
Так.
Да, всі труби іноземні, це досить дивно, бо в Києві навіть є завод по виробництву пластикових труб, і не один, по-моєму, який завжди задовольняв потреби наших будівельників. Можливо, можливо, що ця ділянка є реліктом часів будівництва естакади на Деміївській площі, і тоді було дійсно завезено, імпортовано якусь невеличку кількість цих труб. Вона схожа на склопластик мені.
Да, це і є він. Бо дуже схожа текстура на склопластик.
Угу. Ну, у нас таких спіропластівських я не згадаю, вони рифлені, відрізняються. Спочатку я вирішив, що це жовтий спіропласт, але це не він. О, тут живуть сінокосці павуки.
І комарі.
Ну, павуки іми харчуються.
Таке гаряче повітря валиться з востоку.
Да, отак проходимо крізь стіни, можна сказати.
А тут, я вам скажу, вузько. Отак. Якось так.
Чудово. Стара, старе русло забутоване. Ми в нього якби вклинились, вийшли з нової труби. О, о, проїжджає. Прямо покрай наїжджає на дирку, красиво. А, він став. Мені здається, що тут є клеймо. Щас я знизу підсвічу, якщо наш підземний друг не буде проти. Л, В, П чи Т. Л В П. Я б сказав. Ну, ми досягли кінця на сьогодні. Оце, бачите, фекалії зливаються зі зливоприймача. Де конкретно цей зливоприймач не зрозуміло, але ми прив'яжемо. Е, сюди далі, всю частину, там сифон. Труба уходить під воду. Та йоп твою мать. Сюди завал. Тут лівньовка поруч. Але ми не змогли прив'язатися, не ловить ніякі сигнали. Активно ходять машини. Ну, буду повертатися.
Ух, ми повертаємося назад, ми дійшли до місця з пульпою. І, в общем, що сталося? А, коли ми йшли, ну, проти течії, ми цю пульпу розім'яли, як тісто розім'яли. І тепер вона стала більш проникною. Коротше, я сиджу по груди в ній. І я стою на дні, мені здається, я нащупав якесь більш-менш стійке дно. Але мені, щоб пересуватися, от, мені треба її всю штовхати. Ах! Отак це відбувається. О! Ну і це все, ви бачите, хід.
Ура, пісочок!
один і два метри, я б думаю.
Ой-ой-ой.
Отак от. Отак от. Оце все пульпа, я навіть не знаю щас. Може, так буде видніше. Ох ти ж, господи. А ну.
Oh, fucking shit.
Йопта, а що так глибоко? Блін.
Просто перед собою я штовхаю щас.
Таке відчуття дивне, знаєш?
Тут каміння під пульпою, обережно.
Ага, плюс-плюс.
Опа.
Відчуття, наче через кабелдики лізеш.
Це таке є, да.
Подивись на це.